Яким буде розвиток подій на Сумщині?
Вона приблизно така ситуація і буде. На рівні того, що, знаєте, що ми будемо, в принципі, в такому якомусь стані, вже не знаємо, що чекати, вже повтрачали всяку надію. І далі, знаєте, оце ілюзорний, тому що десь, може, навіть там і накопичування буде військових і так далі. І навіть десь вони будуть старатися прорватися, десь, може, ДРГ якісь будуть заходити і так далі. Але у нас помірність, у нас двійка, ситуація подвійна, вона не розв'язується. Так що приблизно вона така сама буде. Я не бачу таких кардинальних змін в найближчий час точно. От така затягнута важка ситуація.
Яка ситуація буде в Харкові найближчі дні?
Харків, немає в мене для вас хороших новин, чи будуть прильоти? Так, будуть, і навіть обіцяють жертви і попадання. Не здивуюся, якщо це буде попадання, знову ж якісь об'єкти, що умовно чи дають воду, чи виробляють енергетику, тому що якісь, знаєте, об'єкти, що в принципі дають нам блага, дають нам оце відчуття дому, затишку і так далі. Нема в мене такого чогось хорошого, на жаль, дуже величезна активність.
Що чекає на Запоріжжя?
Якщо порівнювати Харків і Запоріжжя, то в Запоріжжі буде гірша ситуація, ще гірша. Чи будуть попадання? Будуть. Вони, в принципі, там має змінитися стратегія. Крім того, що це обстріли, ці обстріли мають активізуватися, їх має бути ще більше. Хоча я знаю, що у вас і так там їх достатньо. І, звісно, трошечки люди знову почнуть виїжджати, але все рівно Запоріжжя тримається і працює далі, тому що нам тут дають короля пентаклів, не дивлячись ні на що, ми працюємо, ми рухаємось далі, ми тримаємося і ми тримаємо всіх, да, на собі. Так що я думаю, що Запоріжжя триматися буде, але теж важка ситуація, дуже важка. На жаль, на цей тиждень і, в принципі, я дивилася, поки до кінця цього місяця, не бачу, що воно якось зміниться на краще.
Чи вдасться Угорщині заблокувати передачу російських активів Україні?
Ну, моя відповідь так. Зараз знову вони зроблять те, що вже робили. І не дивлячись на те, що там і домовились, вони оцю западлянку знов кинуть. Ми оцей першу серію цього серіалу знову побачимо, потім десь їм там надають по голові, домовляться, і тоді вже якось, ну, це не з першого підходу, що називається. Я думаю, що зараз вони це зроблять.
Чи відмовиться український уряд від переліку спонсорів війни, який включає компанії, що продовжують співпрацю з Росією?
Ні. Їх переглядати будуть, але я не бачу, що відмовляться. От така жорстка ситуація залишається, когось там, це дуже мала кількість людей, компаній, правильніше сказати, але ми будемо спостерігати, що може двох чи трьох вони викинуть, ну дуже мало викинуть, а добавлять 10. Так що це не про відмовляння, як ви розумієте, а така жорстка позиція і навіть неугодна. Це мають бути якісь іще більш компанії, які мають ще більшу вагу, які ще, може, мають ще більш такі, знаєте, якийсь імідж розкручений. Так що я не бачу, що такого глобально там переберуть і скажуть, ці хороші, ці ні. Ну, якщо буде, це дуже мала кількість.
Чи дійсно Росія формує військове угрупування з понад 100 тисяч солдатів з метою наступу влітку?
Ну, моя відповідь так, і єдине, не знаю, наскільки вона хороша чи погана, я думаю, що не дуже хороша, що їм треба більше. Ви знаєте, оці 100 тисяч їм маловато буде, і є якась вказівка на рівні того, щоб було більше. Але чи є такий план? Так, він є, він зараз реалізується в максимально жорсткій формі, максимально агресивно. Так що моя відповідь так.
Чи зможуть росіяни цієї весни запустити сухопутний залізничний шлях вздовж узбережжя Азовського моря як аналог Кримського мосту?
Я думаю, що туди кинуться всі сили. І я думаю, що вони його запустять.
Хороша для нас новина, що це не так швидко. Знаєте, там все-таки побудувати воно потребує часу. Оце, що воно буде продовжене в часу. Але що вони туди кинуть всю техніку, всі сили і всі гроші, моя відповідь так зараз кинуть. І ми це все будемо бачити. І навіть воно має реалізуватися, але реалізується воно по десятки пентаклів. Це довгий час, це, ну, самим швидкими, якимось 10 місяців, да, щось ось отака історія. Але вони це реалізують по-любому.
Чи буде значне зростання цін на пальне цієї весни?
Ну, зростання буде, я не можу сказати, що воно якесь значне, чи що, чи зростання буде, чи буде зростання, так буде, але це щось, що є кожного року. Да? Я так розумію, що тут стає якась тема посівної, в принципі. Ну, зростання, яке є кожен раз воно є. І знову воно є в всіх країнах. І далі в нас є дьявол. Дьявол, він недовгий. Воно, знаєте, оце такі, воно зросло і спало. Так що підняття там буде. Єдине, що воно недовго.
Чи дійсно уряд Великобританії інвестує значні кошти в ядерне стримування Росії за допомогою озброєння атомних підводних човнів?
Тут теж 100% так. І вкладаються просто якісь нереальні кошти. І воно реалізується по якомусь максимально продуманому, агресивному плані. Ну, я просто картинку, яку я бачу, це моя фантазія, це нічого з урядом Великобританії немає. Це на рівні того, що, знаєте, ми з вами поговорили, а може нам один човен купити. І потім ми вирішуємо, да така фігня робиться, вибачте мені, давай ми купимо 100. І щоб просто розуміли ступінь підготовки. Зараз кинути максимальні кошти на максимальну кількість. І воно так робиться глобально, розумно, таким, щоб розуміли масштаб підготовки, щоб розуміли, яка сила зараз встає. Тут, в принципі, дьявол, да? Це щось вилізе таке, що мало не покажеться. Так що я думаю, що тут все серйозно і доволі продумано, і доволі агресивно. Так що моя відповідь так.
Чому Міжнародний валютний фонд передбачає, що війна закінчиться до кінця 2025 року?
Ну, вони робили ж якісь розрахунки, вони саме опираються на кількість грошей. Що тут ми, в принципі, бачимо, що до кінця 25-го закінчаться гроші. Оце їхні розрахунки. Не скажу, що це точна інформація, все-таки вона, двійка пентаклів, може бути, а може ні. Але саме опираючись на розрахунки, вони й дали. Це така математика.
Чому польські фермери вирішили зупинити акцію протесту на кордоні з Росією?
Ми взагалі дуже багато питань до польських фермерів, як до лавочки, яка заробляє на цьому гроші. І там заплатили. Моя відповідь, що там заплатили, тому вони й припинили.
Чи стануть головною ціллю терористів Олімпійські ігри в Парижі?
Я все-таки думаю, що ні. Не стане. Чому? Тому що якось це буде домовлено і зробиться все, щоб там не було. Нам дають все-таки чаші, повішені, що там буде зупинка цьому всьому. Моя відповідь – ні.
Чи не вплинуть на допомогу Україні від ЄС напружені стосунки між Макроном і Шольцем?
Я не можу сказати, що це не впливає. Воно частково впливає, якби ці відносини. Але там є, знаєте, якесь таке, що не погоджуються вчасно дати, не погоджується взагалі допомога і так далі. Але в будь-якому випадку воно працює. Тут взагалі нам так жорстко сказали, що це театральне дійство, яке нам розіграють, а машина їде. Так що давайте забудемо ці емоції і, не дивлячись на оці бої між ними, в будь-якому випадку воно працює. Так, трошечки там збої є.
Чому в Польщі не збили російську ракету?
Я знаю, що Польщі це не сподобається, але вони не переходять якусь межу і хочуть тримати нейтралітет, через що вони і не збили. Так, тому що вони бояться, що якщо вони щось типу зіб'ють, то може слідуючий раз бути ще гірше. Умовно, це ж не їхня загроза, да? Умовно, це взагалі їх не стосується, але не дивлячись на таку красиву гру Польщі, в будь-якому випадку по ним прилетить, якщо не слідуючий раз, то через раз. Там має бути якесь своє месиво. Так що це просто відтягування часу.
Чи отримає Україна від США більше ракет «Стінджер»?
Ну, моя відповідь так, маємо отримати. В мене тільки одне, що мало. Мені мало, а так, в принципі, маємо їх отримати.
Чи дійсно російські загарбники планують виселяти мешканців окупованих територій, якщо ті не отримають російський паспорт?
Я думаю, що так, це взагалі з політики, це про те, щоб жили за їхнім наказом, по їхніх законах. Так що це не про те, що буде завтра, але все до того йде.
Чи дійсно станом на зараз в українській армії вже немає нічого радянського?
Якщо загалом сказати, то так. Але якщо розібратись на якісь такі прояви, то вони все в будь-якому випадку є. Тут із десятки на вісімку, ну, щоб ви просто розуміли, ну, більше всього, що ми йдемо до тих стандартів. Ну, не дуже в нас це виходить, і це зрозуміло, що в цьому жили довго. Але принаймні стараємося, да? І якась історія вибудувати щось нове, воно є. Але ще є й хвостики.
Загрози для України на квітень.
Ну, дивіться, перш за все, в нас буде так само бути активний фронт, і навіть просування нам там обіцяють квітень місяць. Це воно є як загроза. І знову ж загроза, яка, ну, направлена буде, не здивуюсь, якщо, наприклад, щось зв'язано, активується напрямок моря. От якось знову там історія моря піднімається саме у квітні місяці. Далі обстріл, я вам сказала, і далі в нас піднімається просто на якийсь новий рівень, якого давним-давно не було, якась тема перемовин, якоїсь інформації, да, узгодження і так далі. Чому воно йде як загроза? Тому що це приводить до переполовинення. Нам дають, що завдяки оцьому, що вони там придумали, воно має переполовинити, і воно йде як загроза. Оце така історія. Умовно, я б сказала, війна продовжується, і місяць важкуватий.
Що чекати від партнерів України у квітні?
Дивіться, ну, перше сім мечів. Сім мечів – це знову якісь западлянки. Западлянки, що зв'язані, в принципі, з фінансуванням, зброєю, і далі якісь такі буде гра, да, яка знов піде в таємну гру, знов щось там підзупиниться, і знову не буде оце такого розвитку. Далі на рівні партнерів нам дають двійку пентаклів. Якщо дадуть гроші, то їх дадуть половину того, що обіцяли. І знову прийдеться, що називається, викручувати як можеш. І далі в нас виходить історія, що знову ж переполовинять знову зброю. І знов така не дуже красива ситуація, як ми розуміємо, саме з тим, що кожен грає. Якби ітог цього всього, якщо все це додати, то це не менше і не більше. Да? В будь-якому випадку ми отримуємо те, що отримували завжди. Але це буде знову не дуже красиво, і знову ж ми розраховуємо, не отримуємо. І на виході знову буде збиватись ця плідна робота, оцей настрій, да, всередині суспільства, тому що багато хто думає, що це ми не справляємося. Насправді це не справляється весь світ. І хочеться саме підтримати людей, які нас дивляться, тому що всі задовбалися бути в цій війні, особливо наші військові. Але не дивлячись на те, що я агресивно ставлюсь до людей, які в нас при владі, але вони теж спутані. І оця спутаність, вона якби сама по собі важка. Так що тримайте цю інформацію в голові і просто знайте, що так буде. І саме помірність, вона нам говорить, що в будь-якому випадку ми не будемо голі босі, нам вистачить. Так що давайте вірити в краще, давайте будемо рухатись, хай йде своїм якимось чином, своїми якимись законами і просто вірити, що мир буде в нашій країні.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.